Використовуй, фіг знати, що тому у кого є. Понятно? Добре. Йди на низ і скажи тому воєнному на відкриту флешку. Мені цікаво, що там є записано на той флешці. Так. Він сказав на низ піти, а до того. Мене відправив капітан, сказав тобі віддати флешку. Що я поняв? Так, треба скинути ту броню. Так, скинув. Сюди, як сказати, у кого є аптечку. Так, вийдемо на двір, чуть-чуть подихаємо повітрям. Аж мені цікаво, що ж на тій флешці є. Так, іду скину ту броню, як сказати. Так, поставлю сюди ще телефони, патрони. Оружие я тут все поставлю, як сказати. Скидаю ту броню, вона дуже файна, хоч не прокосили вон зомбаки.
Там хтось в бункері був живий?
Всі перетворились на зомбі.